Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще сьогодні ми з вами поговоримо про те, як подати заяву та взагалі підготуватися до призначення пенсії за віком. Хочу нагадати, пенсія за віком – це коли ви досягаєте пенсійного віку, який визначений у нас як для жінок, так і для чоловіків, це шістдесят років. Якщо ви маєте вже не менше тридцять два роки страхового стажу, то в такому випадку і досягли шістдесятирічного віку, ви набули права на пенсію за віком. Хочу нагадати, що за її призначенням ви можете звертатися у будь-який час після виникнення права на пенсію, але якщо заява про призначення пенсії за віком буде подана протягом трьох місяців з того дня, коли ви досягли пенсійного віку, то пенсію вам буде призначено з дня наступного за днем досягнення пенсійного віку. Якщо шістдесят років вам виповнилось у вересні, то тримісячний період подачі заяви буде тривати, наприклад, до тридцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно, якщо вам виповнилось шістдесят років першого вересня, у вас є три місяці до тридцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року час для того, щоб звернутися за призначенням вам пенсії. І пенсія вам буде призначена з того дня, коли ви досягли пенсійного віку. Також хочу нагадати, що дуже важливо, що в пенсійному фонді наразі діє екстериторіальний принцип обслуговування. Це означає, що заяву на призначення пенсії ви можете подати особисто до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України, незалежно від вашого постійного місця проживання. Також вам потрібно буде підготувати пакет документів. Це паспорт, ідентифікаційний код, ваші документи про страховий стаж, це трудова книжка, військовий квиток, свідоцтво про народження дітей, диплом про навчання та інші довідки, які підтверджують періоди вашої трудової діяльності. За вашим бажанням, ви також можете підготувати та надати довідку про заробітну плату за шістдесят місяців підряд по тридцяте червня двохтисячного року. Наголошую, така довідка подається виключно за вашим власним бажанням. Її потрібно брати та подавати, якщо ви працювали, мали гарні заробітки або, наприклад, працювали за сумісництвом. Ви можете взяти таких довідок декілька. Сама головна умова, щоб був безперервний стаж. Що це значить? Наприклад, шістдесят календарних місяців підряд. Або ви пропрацювали на одному підприємстві, або ви пропрацювали, наприклад, три роки, звільнилися і почали працювати на іншому відразу. В такому випадку ви можете подати дві таких довідки. Ви можете їх декілька брати для того, щоб органи пенсійного фонду, співробітники обрали найкращий варіант для розміру вашої пенсії. Також, якщо ви хочете, щоб пенсію отримувати через банк, вам потрібно поклопотатися та підготувати реквізити банківського рахунку, фотографії для пенсійного посвідчення обов'язково, і для жінок, якщо ви змінювали прізвище, то надавати свідоцтво про шлюб так, також обов'язково. Якщо ви, наприклад, наразі знаходитесь за кордоном, ви можете подати анкету заяву на автоматичне призначення пенсії дистанційно через особистий електронний кабінет веб-порталу Пенсійного фонду України, але для цього вам потрібно мати КЕП – кваліфікований електронний підпис. От, і потім ви зможете результати опрацювання вашого звернення переглядати у вкладці «Мої повідомлення». Якщо у вас виникають питання при призначенні вам пенсії, будь ласка, задавайте.